Сергій Бабкін, він випустив пісню «Зрада». Одразу, давай так, я одразу процитую те, що у нього, які у нього слова цієї пісні.
Так.
Не маєш себе вдома в шафі вишиванку – зрада, зрада, сало і банош не їси, не п'єш горілку – зрада. Помада така, як Пугачової Алли, зрада, немає зради в снарядів, що б'ють по русні градом. Малеча дивляться в Ютубі смішарики зрада, випало з рота, прошу прощення, зрада, у тебе заметки в айфоні, не нотатки, зрада, бійцям на передку, байдуже треба или надо. Видно, що Бабкіна тригерить ця тема, що йому постійно закидають, що він зрадник, що він співає російською мовою тощо. Ти думаєш, що оця пісня — це така вже, знаєш, від безсилля відповідь хейтерам?
Ну, дивись, <clears throat> в принципі, от якщо ми собі уявимо, от просто уявимо, що це зробив не Бабкін.
Угу.
От читаєш цей текст, він нібито все на своєму місці. Я от навіть сам подивився, почитав, щось відчув, щось зрозумів. Потім я подивився блогерів, які це критикують. Я їх також розумію, але вони чомусь знаходять якісь сенси в словах, які він, на мій погляд, вкладав зовсім інший смисл. Але чому він це робить? Це треба зрозуміти, чому він це робить, як я кажу, щоб що. От як ти думаєш, щоб що він це робить? От чому саме зараз він зробив це? Чому він не зробив це місяць тому, 2 місяці тому і так далі? Я одразу...
Ти говориш про пісню саме чи про взагалі?
Так, я кажу саме про пісню, тому що це навіть не пісня, це, ну, це така заявка, знаєш, ну, це маніфест. Але для мене, особисто для мене, що це означає?
Угу.
Це означає певну моральну відповідальність за те, що ти кажеш своїй аудиторії. І тоді в мене виникає питання. А коли було питання до тебе, Сергію, дуже важливе питання і принципове, що ти відповів? Коли б я сьогодні, я зловив себе на думці, ну це було не сьогодні, це, напевно, було вчора, підтримати, тому що мені зрозуміло, про що цей текст, з одного боку.
Угу.
І я нібито хотів навіть щось написати, підтримати, але я згадав свої відчуття кілька років тому, що в мене за інтонації такі з'явилися, не знаю навіть.
<laughs>
Певні відчуття декілька років тому, коли була відома ситуація десь на Західній Україні, коли в нього був концерт, і його намагалися зірвати. І там були питання до нього, і він на ці питання відповісти не зміг.
Так.
І ось зараз у мене виникає таке питання. Якщо ти навантажуєшся, береш відповідальність за свою аудиторію, звертатися як моральний авторитет, тому чому в певний момент, коли це питання було принципово для усіх, ні для тебе, як зараз для нього, це питання для нього принципове, тому що його зачепили за концерти з п'ятницею нещодавно. Тобто він відрефлексував на те, що відбулося не місяць, 2 місяці тому, там півроку, рік, а він відрефлексував на саме те, що відбулося ось зараз.
Угу.
Окей, якщо ми вмикаємо режим морального авторитету, то, в принципі, як на мене, він не є таким моральним авторитетом, і саме це для мене створює певне відношення до цієї ситуації. Тобто я не хочу це коментувати, я не хочу навіть про це думати.
Угу.
От якщо б це був не він, а будь-яка інша людина, може, я б сприймав би це інакше. Ну, хто...
Давай я уточню одразу у тебе.
Угу.
Тобто ти говориш, от коли йому задавали запитання тоді на концертах, так, про Крим, як так.
Так. Так, я нагадаю, це була ситуація, коли йому намагалися зірвати концерти, це було питання просто про Крим, про агресію Російської Федерації проти України, і він чомусь не наважився нічого сказати.
Так.
А зараз ми чомусь вмикаємо режим морального авторитету. Знаєш, я тобі так скажу, що, в принципі, дуже багато рефлексій є, ну, і у мене на певні моменти. Але я кожен раз собі кажу: Міша, не тобі це все говорить. Тому що в мене теж були питання до себе, якісь сумніви, якісь там, я сам собі щось вигадував, але я з часом зрозумів, що я помилявся, десь я щось не хотів помічати, десь я малодушничав. І зараз, коли в мене теж є якісь рефлексії, я собі кажу: стопе, не тобі про це казати. Ось така моя думка щодо Бабкіна.
Але дивись, у нього, друзі, по-перше, напишіть в чаті, якщо є у вас думка щодо Сергія Бабкіна, будь ласка, читаємо всі ваші коментарі. Але дивися, все пішло насправді, як і Сергій вважає, тому що він давав інтерв'ю, якщо не помиляюся, Анатолічу, і про це говорив, що все іде з нашого з ним інтерв'ю, коли рік назад, ну трошки більше, влітку минулого року, я брав у нього інтерв'ю по скайпу, і ми говорили, зокрема, про його життя за кордоном, тоді вони були в Німеччині і жили на те, що давала тоді Німеччина, і його почали дуже активно хейтити за те, що як це так, артист, він має гроші і тут бере, значить, дотації від держави, хоча ці гроші могли піти. Далі наступна тема, так, що Сергій почав говорити, що він не буде відмовлятися від російськомовних своїх пісень. Ось, і ми, до речі, про це з тобою говорили колись у нашому подкасті. Потім історія про гурт «П'ятниця». Ти думаєш, що аудиторія досі пам'ятає Крим? Мені здається, що просто зараз Ну, Сергій не йде, знаєш, Сергій не йде на поводу у аудиторії, тобто він висловлює виключно свою думку.
Ні, зрозумій. Я тобі казав про свою думку, про свої відчуття, про своє ставлення. Але якщо ми враховуємо певний набір таких дій, висловлювань, які в нього вже накопичились, то дійсно, в принципі, до нього є ставлення певне і не тільки у мене, а у деяких інших людей за іншим привідом.
Угу.
Ну, хтось комусь там не подобалося, що він поїхав, хтось там брав гроші і так далі, і так далі, і так далі. Але це не питання. Мене особисто щодо от, моральності, щодо самого статусу, в якому ти озвучуєш думки такого серйозного, ну от як цей текст. Він дуже серйозний, ну правда. І він доречний.
Ну, тобто ти хочеш спитатися у Сергія, чого ти тут зараз говориш про зраду, якщо ти сам в свій час не відповів на конкретні запитання?
Ні, не те, щоб там, чого ти зараз говориш про зраду, то тоді ти не мог про щось там сказати. Ні. Ти маєш пам'ятати про той момент, я так думаю, і не брати на себе зайве.
Угу.
Мені здається, трошки зайве для артиста, який, ну, декілька років тому так поступив.
Угу.
Це також відноситься і до багатьох інших артистів, і це до багатьох інших продюсерів і так далі. І я тобі так скажу, що, в принципі, не так багато людей все розуміли і після 14-го року, а дехто розумів все і після 99-го, 2000-х роках, коли дуже багато було таких моментів, які призвели і наш музичний бізнес до стану, в якому він опинився. І, в принципі, дуже багато у людей помилок. Треба їх аналізувати, з цим працювати. І іноді не брати на себе зайве. Ось і все, що я хочу про це сказати. І ще раз хочу...
Як ти вважаєш, потрібно було Сергію Бабкіну їхати з гуртом «П'ятниця» співати російськомовні пісні, хоча це було зроблено для донатів для української армії?
Так. Ну, дивись, це ж кожен сам відповідає за свої вчинки, за свої плани. Якщо він бачить, що це для нього це норм, і якщо він розуміє, що для когось це буде не норм, і він готовий йти на такі ризики для себе, для репутації, для ставлення певної аудиторії до нього, в принципі. Якщо він її не вивчає, а ми про це вже з тобою дуже багато говорили, що відбувається з аудиторією, як вона ставиться до питання мови, і що для них це питання, то, в принципі, якщо він бере на себе ризики, він усвідомлює, що він робить.
Угу.
Але якщо після цього в нього така рефлексія емоційна, що він створює вірші, з позиції морального авторитету, яким він, ну, для багатьох людей таким авторитетом немає, він дуже крутий артист, дуже гарний співак, у нього дуже класні пісні. Але чомусь він вдруг раптом вирішив щось тут розказати, як жити іншим людям. Ну, чесно кажучи, ну не про нього. Ну, я навіть про багатьох артистів, навіть як я кажу ще раз, я сам іноді рефлексую на те, що відбувається, на критику і так далі. І я іноді передивлююсь критику щодо роботи моєї з артистами, з якими я працюю. І коли я раніше, мені здавалося, що вона така трошки предвзята, але зараз я бачу, що дуже багато хто був правий, дуже правий.
Угу.
Вони бачили те, що я не хотів помічати. Тобто я десь, кажу ще раз, змалодушничав. І я несу за це відповідальність, тому я іноді просто кажу собі, ну, тут не тобі про це казати. І ще один дуже цікавий такий момент, який я хочу донести до інших.
Угу.
Вони чорно-білі, тут немає полутонів. Дуже багато моментів, які вони дуже гострі.
Угу.
Ти кожен день маєш розуміти, що кожне твоє слово, кожна твоя дія, кожен твій поступок, він зчитується мільйонами людей зовсім в іншому стані емоційному. А головне, це зчитується людьми, які зараз знаходяться у окопах на фронті. І як вони на це дивляться, як вони дивляться на твої кроки, які призводять до певного срачу. Тобто, якщо ти бачиш, що буде срач, якщо ти не впевнений в тому, що це, ну, що це може викликати якусь хвилю цих сперечань і так далі, то краще цього не робити. Але, на жаль, зараз
А чи розуміють артисти, Міш? От якраз чи розуміють артисти?
вони розуміють тільки одне: їм треба хайп, їм треба перегляди, їм треба лайки і так далі, і так далі. На жаль.
Ну, я тут можу посперечатися, знаючи Бабкіна, Міш, я можу посперечатися.
Але таким чином ми створюємо паралельну реальність.
Дивись, знаючи Бабкіна, навряд чи він шукав саме хайпу.
Так, кажи.
Тому що цей артист не зовсім про той хайп, який, ну, в класичному розумінні шоу-бізнесу. Мені здається, що якраз це моя думка, що Сергію не вистачає правильного менеджменту, який може йому допомогти і підказати, що можна говорити і як говорити, а що не можна говорити. Або навпаки, якщо ти багато робиш там зараз для України, там це більше висвітлювати, а не давати якісь суперечливі заяви.
Ну, дивись, як це може виглядати? Так, поїхали в Америку, з п'ятницею будемо співати пісні російською. Ну, слухай, ну, будуть там питання у людей. Ну, нічого, напишу вірш, який пояснить нашу позицію. А чому не зробити це одразу? Це менеджмент, це стратегія, це піар, це просто, це
Ось менеджмент, був би я на місці менеджера, сказав би йому: Сереж, давай так, тоді Спитайся у аудиторії, чи вони хочуть бачити гурт «П'ятниця» зараз російською мовою. Тому що Сансей, так, ми пам'ятаємо, що він дуже часто виступав в Москві і, відповідно, будуть суперечки. І тоді чути аудиторію.
Ну, тоді ми розуміємо, що він її не чує, тому що, в принципі, багато хто з нас мав певні уяви щодо російської мови, перекладу старих пісень, як ти пам'ятаєш, ведення своїх шоу і так далі. Але аудиторія, вона сказала, так, ми хочемо цих змін, ми хочемо інакше.
Угу.
Якщо інакше не буде, то ми будемо або відписуватися, там, відворачувати, не будемо купувати квитки на твої концерти і так далі. Але створювати такий срач. Я не знаю, чи слухає цей артист свою аудиторію, чи він її знає, тому що може статися так, що він її знає, і йому здається, що вона хоче цього. Я бачив дуже багато слів підтримки Бабкіну. Я читав цих людей, і я зрозумів, що вони, ну, що це болісна тема. Тобто він натиснув на болісну тему. І ця розмова в суспільстві, диви, так, це не зовсім про мовне питання, це саме за оце зрадолюбство, за певні моменти, які призводять до хейту, за приниження, обесцінювання і так далі.
Ну, мовне питання – це взагалі болісна тема дуже.
Але, в принципі, я ще раз кажу, особисто я відчув певний момент, я відчув, і у мене є певне ставлення, тоді воно в мене так відбулося. Саме тоді я подивився, про нього все зрозумів, сказав, нехай він буде просто класним артистом, співаком пісень, все.
Угу.
І зараз я не готовий від нього чути подобні моральні якісь настанови. Ну, все, це моє питання.
От Аня написала, Аня Черемісова написала: не підтримую Бабкіна Сергія. От, Аня, напишіть, будь ласка, чому саме? От що вам саме не подобається?
Дивись, дивись, Слава, дивись.
Напишіть, будь ласка, в чаті.
Я ж хочу думку завершити. І просто ці болісні питання, вони потребують більш усвідомленого, може навіть і індустріального обговорення. То, про що ми казали, це треба підняти на якийсь такий, на загальний рівень музичної спільноти, поговорити про це, як ми до цього ставимося, запросити блогерів, запросити на таку зустріч, не знаю, цих критиків, цих блогерів, артистів, авторів, і просто поговорити для того, щоб такого не відбулося, тому що там десь зараз людина, яка це дивиться, і вона знаходиться, ну, у пеклі просто, вона каже, що я тут тоді роблю, якщо там люди не можуть просто припинити цей срач.
Угу.
Ну, ти розумієш, це Попереджувати це треба. Тобто передбачати такі моменти. І якщо воно так стається, думати наперед. Тобто це може тактично, це був такий прикольний ход, відрефлексувати так емоційно і дуже талановито, як поет, як артист. Але мені здається, що ну, трошки недоречно.
Ну, це у мене відчуття, що це таке: я піду проти системи і буду робити так, як я вважаю за потрібне. Так, однозначно.
Окей, але не на кращий час він до цього обрав, на мій погляд. На мій погляд.
От дивися, якраз Влад написав: Бабкін зводить все до абсолюту, і от якраз Влад призводить текст «Не маєш вдома вишиванку – зрада». Це про сало, про банош. Так, от до чого це про сало, про банош? Влад, поясніть, будь ласка, трошки свою думку, хочеться почитати більше. Добре, питання тоді наступне. Окей, ми зараз про пісню Сергія поговорили, так? А ще питання ось яке. Про гурт «П'ятниця». Також зрозуміло, варто би, напевно, було би спитатися у аудиторії, хоча концерти пройшли дуже добре і вони зібрали гроші на ЗСУ. Але концерти організовували, особливо за кордоном, росіяни. Про це також стало відомо, і Сергій тут знову відреагував і говорив, що яка різниця, хто робить, але ми ж донатимо.
Так. Так.
Це все ж від того, що ті українці, які живуть тут, ти звертаєшся до російських організаторів. Чому ти це робиш? Таке, ну, відчуття, що це спеціально, але знову ж таки, знаючи Сергія, навряд чи це і Сніжану, це було спеціально. Ой, давай підемо до росіян, щоб вони нам організували концерт.
Ну, може, просто ніхто інший не пропонував ці концерти. Може, хтось інший шукає іншу аудиторію. Саме цей організатор розраховує на аудиторію, серед яких багато людей, які там побігли від режиму і так далі. Ну, тобто люди, які там не підтримують путінізм і чекають його повалення, які там донатять на ЗСУ і так далі. Це питання того, як він бачить своє подальше, своє майбутнє, з якою аудиторією. Якщо в його уяві така аудиторія є, так нехай про це скажуть.
Угу.
От можна дуже багато зробити віршів, а ти зроби вірш і пісню про те, якою ти бачиш свою майбутню кар'єру музичну, для якої аудиторії. Просто запитайте нього, мені дуже буде цікаво, чи будеш ти виступати? От у Лайми Мосійчук запитала, дуже круто у нього інтерв'ю, вона запитала, чи будете виступати в Росії? І Лайма відповідає, ні, я не буду виступати в Росії, я не уявляю цього. І з цієї відповіді було зрозуміло, що мова йде про навіть ту Росію, яка може статися після повалення режиму Путіна.
Угу.
Розумієш? Тобто вона так відчуває. От цікаво було б дізнатися у Бабкіна, як він бачить своє майбутнє.
З якою аудиторією, де він виступає? Чи буде він виступати у Чебоксарах з цим п'ятницею і якою мовою співати? І ось мені цікаво, що він відповість на це, а не про сало та банош. От дійсно, мені от, якщо ми такі, ще раз повторюю, вмикаємо морального авторитету, це дуже серйозна заявка. Цей текст – це дуже серйозна заявка. І тоді я питаю, а хто про це каже? Ну, хто ця людина?
Угу.
І коли я розумію, що ця людина крутий співак, ще раз повторюю, і це не компліменти, це моє дійсно повага до нього. Але в певний момент я зрозумів, що від нього чекати, ну, принциповості не слід. Зараз не треба бути принциповим. От просто не треба. Співай собі далі, як собі знаєш. Якщо ти, в принципі, готовий їхати з п'ятницю, співати російською мовою і тримати біля себе цих росіян, і може просто українські промоутери йому нічого не пропонували. Або цей промоутер каже, ми будемо працювати для цих росіян обов'язково з цим вторим твоїм хлопцем, тому що сам ти, напевно, не збереш у Америці.
Угу.
І вони такі думають, ну да, в принципі, самі не зберемо, давайте тоді цього. А він каже, я не буду співати українською, у нас пісні російською. Ну і Бабкін каже, ну давай. Якщо він для цього це норм, нехай про це скаже. І тоді ми дуже багато чого зрозуміємо. І тоді, напевно, і не потрібні будуть ніякі ці історії про вишиванки і так далі. Оці всі рефлексії емоційні. Вони трошки не щирі, на мій погляд.
Ну, у мене відчуття, що це Сергій, знаєш, як цей ображений хлопчик, якого образили, і він якби... А він же ж хоче добре, він же хоче хороше зробити.
Так, я
Він же ж збирає для ЗСУ.
ж кажу, що дуже цікаво, що це вийшло саме зараз. Не місяць тому, щоб не було привідів для того, щоб якось сказати, люди, схаменіться, щось багато зради. Ні, зрада з'явилася саме в той момент, коли вона зачепила саме його. А це означає, як і в нашій з тобою розмові про Винника, мені здається, що теж людина живе трошки паралельній реальності, своєї. Дуже цікаво, якій.
Угу.
Як він буде бачить майбутнє. Тому що може виявитися так, що загальна кількість його аудиторії бачить її зовсім інакше. І вона буде, можливо, розчарована, якщо він про це розкаже. Але чомусь він предпочитає звернути увагу на інші речі, на якісь такі тригерні теми. Ну, така тактика.
От якраз Вероніка написала: війна – це час, коли не можна бути сірим, або ти з народом і країною, або ти ворог. Беріть приклад з Макса Барських. До речі, ну так, Макс, в принципі, заявив, хоч це і твій артист, Міша, але Макс заявив одразу про свою позицію і чітко сказав, але, знову ж таки, тут на захист Бабкіна я встану, тому що Бабкін теж заявив свою позицію.
Так.
Він заявив свою, він сказав, я за Україну, я доначу на Україну, я збираю, він мені особисто в інтерв'ю говорив про те, що він нічого зараз практично не заробляє. Чому вони отримували ці дотації від Німеччини? Тому що він особисто нічого не заробляє, все, що іде з гонорару, він все віддає на ЗСУ. Але робиться російською мовою.
Чесно, навіть не цікаво.
От просто не цікаво.
Угу.
Я не думаю, що навіть це комусь цікаво. Це є закид, і ти виправдовуєшся. От, ну про що це? Робота, працюй, працюй, співай, роби пісні, надихай людей. Але це ж розумієш, що насправді цей текст, який він написав, це таке, як це сказати, от вибач, в прямому ефірі екать складно, тому що там то ми могли відрізати, а тут треба швидше.
Так. Так. Це і є прямий ефір, Міш.
А?
Це і є прямий ефір, так.
Так, дивись. І тому треба, нехай працює. От просто співає пісні і так далі. От вимикає режим моральних авторитетів. Зараз вони є, і вони не про тих, хто співав російською мовою, хто мог відповісти, що таке Крим, хто їздив до Москви. От не про них вся тема.
Угу. Міш, питання ось таке. Якщо, по-перше, ти можеш поставити телефон, тому що ти от тримаєш його в руці і трошки пропадає у тебе зв'язок.
Так.
І питання останнє про Сергія. Ти як продюсер, як маркетолог, як ти вважаєш, є у Сергія Бабкіна майбутнє зараз в українському шоу-бізнесі?
У будь-якої людини, в якій є талант, а в нього великий талант, є майбутнє. В нього потужні тексти. І зверніть увагу, яка красива мова навіть в цьому тексті. Вона красива. І так небагато хто пише. Більше того, я скажу, що з моменту, коли артисти, які до цього писали пісні російською мовою, і дуже багато авторів, які писали до цього російську мову, почали писати українською, вони створюють дуже серйозну конкуренцію тим артистам, яким здавалося багато років, що у них немає конкуренції україномовних артистів.
Угу.
Тому що вони переважно були з Західної України, переважно, звісно, не всі, але переважно. Але тут з'явилася нова енергія, новий інтелект, нові люди. І це дуже круто, і це дуже цікаво. В нього є майбутнє, звісно, але треба просто думати. Думати.
На кілька кроків вперед.
Вивчати аудиторію свою і довіряти людям. Тому що іноді нам здається, що критика, вона обов'язково якась
Замовна, замовна.
предвзята, замовлена, хтось заказав, купив і так далі. Іноді треба навчитися говорити «вибачте». Іноді треба визнавати свої помилки. Не виправдовуватись, писати «я нічого, я не для себе, я там для тих».
Угу.
Ні, просто визнавати свої помилки. Ну, хтось поїхав, тому що злякався. Хтось поїхав, тому що дітей треба.
Так.
Повернувся, хтось.
Повернувся, теж нічого не зрозумів. І різні люди, різні історії, але треба довіряти людям, тому що іноді за цією критикою, за цим хейтом, там десь можна знайти дуже багато дуже важливих думок, які ти просто не помічав, і які ти зараз читаєш, і такий, ось ця думка, вона дійсно мені неприємна, вона неприємна мені, але треба на це звернути увагу.
На завершення.
Я кажу дуже, я переглядаю все, що пишуть про Олю, про інших артистів, з якими я працюю, про Полякову, так? І дуже багато було в нас помилок.
Угу.
Там ми були завжди принципові, але були помилки, такі ж принципові помилки. І коли я читав людей, які нас критикували, мені чому, я повторююсь тут трошки, мені чомусь здавалося, що це предвзяте таке ставлення. Але зараз
Мішенька, у тебе пропадає зараз зв'язок у прямому ефірі. Міш, пропадає зв'язок у тебе.
так, зараз є?
Ось. О, зараз є, так, зараз є, так.
Зараз є? Угу. Тому читайте, довіряйте людям. Вони теж свою роботу роблять не просто так. І якщо є якесь те, що ви називаєте цькування, це, можливо, навіть не цькування, це просто руководство, керівництво до дії. Але ще раз кажу, я дуже б хотів би, щоб наше співтовариство музичне навчилося б діалогу з цими людьми.
За аудиторію.
З цими людьми, блогерами, критиками, журналістами, і створили такий майданчик для того, щоб обговорити це. Тому що, ще раз повторюю, суспільству це болісно все це переживати. Весь цей срач, він дуже руйнує нашу без того таку, ну, дуже напружену свідомість.